Друзі, декілька тез е, стосовно Романа Червінського, бо, ну, боти ці чи не боти вже задовбали, пишуть. Пояснюю коротко. Роман Червінський один із кращих диверсантів з часів незалежності України. Це патріот, людина з великої літери. Тож його ув'язнили ФСБшні чистки за прямою вказівкою Ф С Б через своїх ставлеників в нашій країні. І тримають його у в'язниці з абсолютно корумпованими судами, обіцяними, обісраними прокуроришками, що бігають на засіданні, слідачок оцей. Е, скажу так, пройде зовсім небагато часу, і всі оці персонажі, які зараз фабрикують справу на Романа Червінського, будуть сидіти у в'язниці за зловживання службовим становищем і перевищення владних повноважень як мінімум. Це як мінімум. Але я думаю, там пошукати, там знайдуться інші статті Кримінального кодексу України. А справа Романа Червінського – це яскравий маркер того реваншизму і знищення патріотичного руху в Україні е, ну, за прямою вказівкою ФСБшників, е, руками оцього колаборанта, оцього біосміття. Е, як будуть далі розвиватися ну, події? Будемо бачити, але патріотичні ну, громадяни приходять на засідання суду і будуть ходити, і не дадуть в правовому полі його знищити. Правових підстав для його ув'язнення і отримання вироку немає, не було і не буде. Це все надумано, не буду я зараз пояснювати оці бредні їхні. Але я а, теж переживаю за його життя і здоров'я, як і всі ви. Ну, я думаю, що вони не настільки храбрі, ну, ці очкошники випали, щоб доводити до такого. Тому із Романом Червінським, це справжній офіцер, честь йому і хвала, і, ну, він мужнім завжди був. Він і його група, його підрозділ зробили надзвичайно багато е, блага для України по знищенню наших ворогів. Знаю це не з інтернету, е, скажімо так, знаю з інших джерел. Колись розкажу. Вам же, друзі, терпіння, не залишайте байдужою цієї ситуації. Пишіть в медійному полі, теж цю інформацію постійно потрібно тримати. Віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації. І нікого не бійтеся, вони не такі страшні, ці чортолаки.